Hello, nice to see you. Let's start our lesson. My name is Olga Sergeyevna and we will talking about English, English food, English products, English grammar and vocabulary. So, at first, please think about your emotions. How are you today? Today I'm, I hope, happy or excited, <sighs> or maybe calm. Yes? Your task: find and circle the food, then write. Please follow the link under the video and do it. Будь ласка, перейдіть за посиланням, яке буде під відео, да, за, на вказане завдання, і виконайте його. Вам необхідно, дивлячись на зображення різних продуктів, які, я сподіваюся, ви вже знаєте, це і вершкове масло, і кавун, і цукор, і рис, да, і борошно, вам треба знайти ці слова. Ось, наприклад, peach, персик, lemonade, лимонад. А чи вдасться вам знайти все? Успіхів! А тепер трохи поговоримо про граматику. В англійській мові існує група іменників, які за категорією поділяються на злічувальні і незлічувальні, так само, як і в українській мові, да? В певному розумінні. Є іменники, які ми називаємо злічувальними, або ж countable, це іменники, які можна порахувати. Тобто одна дошка, дві дошки, три дошки, одна ручка, дві ручки, одне вікно, два вікна і так далі. Тобто ми їх вживаємо в однині та множині. A cat, cats. A sandwich, sandwiches. One book, two books, three books, seven books. A pancake, ten pancakes, seven pancakes. І незлічувальні, uncountable іменники, які вживаються суто в однині. І перед ними ні в якому разі ми не можемо поставити артикль «a» або «an» та числівник. Як, наприклад, milk, honey, water, juice, rice, butter, Таких слів доволі багато, особливо їх багато саме в темі їжа. Це будуть продукти молочні, milk, yogurt, cheese, cottage cheese. Це буде м'ясо, meat, ham, bacon, beef, pork. Це буде різні напої water, cocoa, coffee, lemonade, cola і так далі. Та запишіть, будь ласка, це собі в зошити, зазначте. У реченнях перед злічувальними та незлічувальними іменниками часто використовують слова some або ж any в значенні декілька, кілька. We made some cakes. There is some milk in the kitchen. Would you like some apples? Would you like some water? Якщо ви подивитеся на табличку, то побачите, що слово some використовується зазвичай у стверджувальних реченнях. Слово some ми використовуємо у стверджувальних реченнях перед злічувальними іменниками типу cakes, potatoes, apples, books, children, cats, dogs, тобто у множині кілька чогось, кілька цукерок, помідорів, огірків і так далі. Або ж перед незлічувальними, але які стоять суто в однині. Some milk, some sugar, some bread. There is some milk in the kitchen. There is some cheese on the plate. I have got some apples. He has got some candles. Слово ж any вживається до злічувальних і незлічувальних іменників у питальних та заперечних формах речення. Типу We didn't make any cakes. There isn't any milk in the kitchen. There isn't any sugar on the cup. You haven't got any pans on your table. Are there any bananas? Is there any milk in the kitchen? Як ви бачите, граматична конструкція there is, there are також використовується при вивченні countable і uncountable nouns. Причому, якщо в нас не злічувальний, це завжди буде there is.
Якщо це злічувальні, в однині there is a book on the shelf. На поличці книга. There are some books on the shelf. На поличці кілька книг. Окрім some і any, дуже часто використовується слово lots of або a lot of в значенні багато. We've got lots of apples. В нас багато яблук. There is lots of bread. Багато хліба. He has got lots of candies. There is a lot of sugar in my cup. Let's do the task from your book.
Grammar. Page fifty. Task one A. Listen, find, and repeat.
There's some rice in the jar.
There's some milk in the bottle.
There's some sugar in the jar.
There's some oil in the bottle.
There's some water in the jug.
There are some apples on the table.
There are some oranges on the table.
There are some eggs on the table.
There are some bananas on the table.
There are some lemons on the table.
There are some onions on the table.
Сподіваюсь, вам вдалося віднайти всі зазначені предмети на нашій світлині. There is some rice in the jar, наприклад. Це перша зверху картинка, да, і це банка із рисом. There is some water in the jug. Вода, трохи води у кувшині. Та, це остання картинка, останнє зображення зверху е, на картинці. Так само, як і запропоновані овочі, фрукти, да, різні продукти, які є на столі. Повторіть ще раз. There is some rice in the jar. There is some milk in the bottle. There is some sugar in the jar. There is some oil in the bottle. There is some water in the jug. There are some apples on the table. There are some oranges on the table. There are some eggs on the table. There are some bananas on the table. There are some lemons on the table. There are some onions on the table. Як ви бачите, перший абзац – це незлічувальні, тому там there is some. Друге – це злічувальні countable nouns there are.
Grammar.
Тепер попрактикуємо з вами слово any в заперечній формі і в питальній.
Grammar. Page fifty. Task two. Listen, compare and practice.
There isn't any butter.
There isn't any cheese.
There aren't any tomatoes.
There aren't any mushrooms.
There aren't any eggs.
Is there any cheese in the fridge?
Yes, there is.
Is there any butter in the fridge?
No, there isn't.
Are there any eggs in the fridge?
Yes, there are.
Як ви бачите, в першій колонці і в другій вживаються і countable, і uncountable nouns. Так, стверд... злічувальні і незлічувальні іменники. Тому there isn't any або there aren't any в запитаннях. Is there any cheese? Is there any butter? Is there um, any milk, for example? Are there any eggs? Are there any mushrooms?
Grammar. Page fifty. Task three. Listen and practice.
There's some butter in the freezer.
How much is there?
There's a lot.
There are some hamburgers in the freezer.
How many are there?
There are a lot.
Let's rest and relax.
<clears throat> Let's do another task. Follow the link and try to match for two columns, countable and uncountable nouns. Під відео перейдіть за посиланням і виконайте завдання. У вас є перелік слів. Вам треба, переносячи ці слова з потрібної колонки, встановити, які слова у вас будуть countable або ж uncountable. Да? Успіхів! So, let's think about our lesson and say. Подумайте над вашим станом зараз, які у вас емоції, і продовжте речення. I understand and I can. I can explain. It was easy or difficult for me to. I am happy, surprised, tired, excited, angry, sad after lesson. Сподіваюсь, що кожен з вас задоволений сьогоднішнім уроком. Your home task. Оберіть одне із запропонованих завдань. Look at Sam and Holly's shopping. Complete the sentences with any and some. Ви бачите продуктову корзину, з якою Семі і Холлі ходять в магазин. Деякі продукти знаходяться в їх корзині. Вам треба в запропонованих реченнях під малюнком додати або ж any, або some. Нагадую, any – заперечна форма або ж питальна форма у реченні. Some – це стверджувальне речення. Або ж Ви можете створити щось інше. Create a poster about your favorite food using countable and uncountable nouns. Food. Створіть малюнок, да, на якому зазначте вашу улюблену їжу, улюблені страви, продукти, використовуючи саме ці іменники, які є злічувальними і незлічувальними. Ви можете їх розподілити по колонках, по групах, да, підписати. Have a nice day!